Свічку Валентина Мірошник запалює щороку до Дня пам'яті. Каже, серед святково вбраних обрядових та ігрових ляльок є особливі, створені не для забавок, а для пам'яті.
Не народилося дитятко, воно перетворилося у птаха, полетіло в чорне небо і там оселилося маленьким чистим янголятком.
Ляльки ненародженим – це про всіх дітей, які загинули під час голодоморів, говорить майстриня.
А ця дівчинка маленька тримає пташку. Пташка – це символ душі. От душа або може відлітати, покидає дитинку, або ця дитинка прижимає, притискає до себе свою душу і не хоче її відпустити.
Додає, така неприродність, те, що мати ніколи бачити не повинна, частина української історії, і її жінка втілює в образах.
Такий зміст я хотіла передати, що мати захищає свою дитинку від отих чорних воронів, які кружляють над нею.
Чорні ворони, каже, це НКВДисти. Розповіді про те, як люди виживали під час голодоморів, жінка чула від бабусі.
Пережила вона всі три голодомори, вона пережила війну. Є такі композиції, які створюються за її розповідями. Чомусь вона для мене була особливою людиною.
За історіями відтворила і ляльки-крупинички із зерном.
І навіть в Голодомор, ну так як розказують, так як легенди говорять про це, що навіть в Голодомор, коли були дуже сутужні часи, не дозволялося їсти з цього мішечка крупу. Дозволялося брати тільки дитині, коли вона вже дуже, ну, ось-ось помре.
Пошила мотанку із колосками у фартусі, створила композиції, в яких діти перетворюються на птахів та відлітають у вирій. Нині частина робіт в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. Втім, завдяки проєкту «Ляльки для ненароджених» про цю тему знають в усьому світі, розповідає жителька німецького міста Бремен, українка за походженням Тетяна Золочевська.
Традиційно в діаспорі ця тема, ну що не тема номер один. Бо багато хто біжав від Голодомору і переїхав в Німеччину, і переїхав потім з Німеччини в Америку і в Канаду. І це було ґрунтом, чому вони переїхали з України.
Фото ляльок, присвячені темі Голодомору, які ви бачите на екрані, майстрині надсилають з усіх областей. Далі з них формують віртуальну виставку, додає пані Тетяна.
Я займаюся лялькою, і тема Голодомору мені близька. Я вирішила поєднати ляльку з датою спогадів. Ми розповсюдили в мережі нащадків. Мережа нащадків – це мережа нашої діаспори.
Участь у віртуальній виставці цього року візьме 30 майстринь. Подивитися її зможе кожен на особистих сторінках Тетяни Золочевської у соцмережах. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.